Встати, зробити роботу і відпочивати. Все. Більше нічого не треба. Білий. Командир гранатометного взводу. Мій бойовий шлях почався від початку повномасштабного вторгнення в місті Києві. Ми були строковиками. Я був, типу, піхотинець, обичний, ну, типу, з АК ходив. Потім мене перевели в гранатометний взвод, обичним солдатом номером обслуги. Предложили контракт. Ну і ми з другом не відмовилися, підписали контракт, бойове злагодження, от, і виход на Донбас. Ну, дуже все в нас чітко вийшло. З першого дня, коли ми приїхали, це якраз ніч була. І на другий ранок нам кажуть, що треба стріляти. МК-19 і АГС. У нас дві вогневих. Коротше, ну, місце десь було 2 км вдоль і десь півтора в ширину. От такі кущі здорові, типу, як. З першого дня ми спалили склад БК. Є така група, яка заходить і просто копає. От, у них, як в книжці пише. І вони, коротше, копали. От, і вони зайшли в склад БК, і ми попали, коротше, там в них, типу, як окошко є. І ми туди закинули з МК. Вона більш точніша зброя. АГС б'є шахматкою, а МК, воно, куди ти навівся, воно туди і попало. Наша робота заключається в знищенні піхоти. Ну, прикриття нашої піхоти і знищення ворога. Піхоти і легкоброньованої техніки. 8 штук? Тікай. Вась, опади, опади, кажи, тікай. Це просто не передати словами. Ну, це радість, ну, що ми можемо дати їм. От воно дійсно так відчувалося, що, ну, ти щось робиш для своєї країни. Ну, дуже класні відчуття. Да, я був обичним номером обслуги в населеному пункті Спірному. Менше дронів було над нами, ну, і було проще працювати. Там по нас працювало хіба СПГ, воно саме більше давило нас. Ситуація, ми з тачкою бігали. Ми загружали МК, БК, ну, і, коротше, бігали з ним. З одної позиції на другу нам треба було переміщатися з цієї, потім ближче до Спірного підтягуватися.
Що, пацани, не будемо більш пішки ходити, да? Ще й <laughs> з тачкою.
Якщо зброя просто стоїть, от в бойовому положенні, 30 секунд, ми вже можемо стріляти. Це не враховуючи те, що нам треба її винести десь, розкласти. Якщо це, допустим, МК, тобі дають точку XY, XY, ти визначаєш це місце, кладеш точку, вираховуєш дальність, є таблиця, по таблиці наводишся, кутомір ставиш на цей, азімут і все. Ну, буквально, МК, можна сказати, швидше навестися, там не треба вираховувати. А з АГСом там треба враховувати, там є приціл у нас, от, тисячні ці всі діла. Ну, з АГСами теж 30 секунд, навіть, коли були на навчаннях, ми з побратимом то наводились за 15. Ти вибіг на позицію, дав їм, от, і сховався. Вибіг, дав, сховався, вибіг, дав, сховався. Ну, типа, це дуже швидко і, ну, типа, засиджуватись там теж не варік. Особливо тут. Тут дрони, теж не хочеться попасти під якогось скиду. А буквально десь місяць тому, коли виходили окапуватись, от, скинули скид. І не зірвався. Прямо біля голови. Теж такий момент, не дуже веселий. Люблю точність своєї зброї. Вот. І, ну, точне влучання. Попадання і нема. Ну і все. Група евакуації попросила нам допомогти. Але перед тим нам треба було відпрацювати зброю, от, з АГС. Да, з АГС. Ми насипали, коротше, там все чітко, попали. І сказали, що ми можемо допомогти. Ми пішли виносити поранених на евак. Вот. Тоже нас там теж по дорозі трошки дали. Вот, але нічого, всі були цілі. І коли ми вже прийшли, <laughs> заходжу в свою <laughs> нору, а там прямий. От. Тоже інтересно. Ну, буквально, ну, 10 хвилин ще би там побув. Було печально. <laughs> Але це таке. Вайс. Короче, було пряме попадання міни, що лишилося з мого бліндажа. Портфель автомату. Тоже отак Вась. Такого ось порвало.
Там, ну, коротше, всім, що було, що не було. Ну, коротше, ти сам бачиш. Саме РПС посікло, магазини, бачиш. Ні. От. Бог є на небі. От Бог є. Типу, почав молитися. І воно так вийшло, що живий вийшов. До сих пір ще <laughs> в розквіті сил. Мотивація є. Що мене мотивує? Ну, я перед виходом слухаю Nord Division, от, і фонк. Мотивація вища. От. Да. І тоді, ну, типу, не дуже страшно. Головне, не закручувати собі там щось, якісь такі погані моменти. От то, що з тобою раніше ставалося. Головне його, ну, не споминати перед виходом. А так ти собі, головне позитив. От, коли ти на позитиві, воно якось проще і заходиться, і виходиться, і працюється там, ну, набагато легше, навіть на голову, от, набагато проще. Один наушник тут, і собі радійка тут, і слухаєш музику. Це мама, рідні і дівчина. От, вона мене теж дуже мотивує. Ну, це просто там мотиватор, вищий, вищий пілотаж. Ніколи не здаватися. От навіть коли такі бували моменти, що типу, от, ну, все печально, вона мені піднімала настрій, казала, що все буде добре. От. Що мама, що вона. Вона мені каже, ну, типа, ти сильний, не здавайся. От. Мама каже, що ти особливий, і дівчина, ніби в них якийсь там є контакт з ним. Навіть вони не знайомі, але вони якось разом так підбирають, і вони дуже сильно мотивують. Я готовий стояти за них до кінця. Любою ціною. Ходіть служіть, ви за... Ні, серйозно. Встати, зробити роботу і відпочивати. Все. Більше нічого не треба. Всім страшно, всі бояться, це природні. Боятися – це природні. Але, ну, якщо <laughs> ми будемо боятися, ми не будемо стояти, ну, вони прийдуть до наших будинків, до наших сім'ї, до наших близьких, до рідних. Отак стали, дали ну і на цьому сталося. От і все.